Обстановки на території Полтавської області за період з тринадцятого червня. Значить, на території області цей період сталася одна надзвичайна ситуація, яку ми кваліфікуємо як надзвичайну ситуацію регіонального рівня за кількістю нанесених матеріальних збитків. Це на території Чорнухинського, Лохвицького, Лубенського району пов'язане з випаданням метеоосадків значної кількості і граду. Було, значить, пошкоджено двісті п'ятдесят житлових і нежитлових господарських будівель, а також вісім об'єктів соціально-побутової сфери. Підтоплено сто сорок шість домогосподарств. Станом на сьогоднішній день, я все там розказувати не буду, станом на сьогоднішній день у нас залишаються підтопленими. Це чотири домогосподарства зі ста сорока шести в селі Мелики Чорнухинського району. Роботи по ліквідації цієї надзвичайної ситуації тривають. Виділені кошти з резервного фонду області. Ну, а також на сьогоднішній день викликає занепокоєння підвищення рівня води в річці Сула. Районною державною адміністрацією Лохвицької було проведено певні роботи, розібрані затори по цій річці, що дало позитивний ефект буквально вчора на десять сантиметрів, завдяки цьому вдалося понизити рівень води. Бо саме тому, що підвищений рівень води, відбувається слабий відтік з підтоплених районів води, і вони, ця, так сказати, населені пункти знаходяться в такому надзвичайно зволоженому стані. Також на території області за цей період сталося сто шістдесят вісім надзвичайних подій, внаслідок яких загинуло двадцять чотири людини. Постраждало або травмовано було вісімдесят чотири людини. Виникло сімдесят пожеж, внаслідок яких дві людини загинуло. Це один в житловому секторі внаслідок паління і інший в контейнері, де зберігались, ну, певні речі, в тому числі газовий балон, який вибухнув. Дорожньо-транспортні пригоди. Сталося шістдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких шість людей загинуло та травмовано сімдесят сім людей. З приводу дорожньо-транспортних пригод повинен зазначити, що кількість дорожньо-транспортних пригод, на превеликий жаль, продовжує зростати. На сьогоднішній день на сімнадцять відсотків більше, ніж в минулому році. Кількість загиблих на двадцять три відсотки менше, ніж в минулому році, а кількість постраждалих на сімнадцять відсотків більше, ніж в минулому році. Також вісім нещасних випадків з людьми на воді, під час яких вісім людей загинуло, в тому числі одна дитина.
По нещасним випадкам на воді та районних державних адміністрацій повинен сказати, що у нас жодна людина, ну, по сухою по дереву, звичайно, не загинула на облаштованому пляжі. І буквально вчорашній випадок в Новосанжарському районі, це Синє озеро, бувший кар'єр, абсолютно не облаштовано, не призначено для цього місця, внаслідок купання загинула дев'ятирічна дитина. Ну, тому на місцях відповідну роботу по забороні купання в невідповідних, необладнаних містах треба все ж таки проводити. Якимось чином відкривати додаткові міста, ну і проводити виховну роботу серед населення, щоб купали в облаштованих місцях. Чотири випадки виявлення застарілих боєприпасів, на сьогоднішній день всі знищені боєприпаси. І зафіксовано з початку року двадцять дев'ять випадків. Вияв-, е, так, один випадок аварії в електричних мережах. Значно більше, ніж в минулому році, але обленерго ліквідовує своєчасно ці аварії, тому не є такими критичними. І варто зупинитися, одна подія у нас пов'язана з масовою загибелью водних біоресурсів. Це на річці Сула. Відповідний є петиція на сайті адміністрації президента по цій річці Сула. Ну, там пишуть про те, що це в Сумській області забруднення відбулося. Проводили дослідження і наша санепідемслужба, і відповідна довідка тут порядка в Лохвицькому районі тільки тридцять проб води робила наша служба, в Лубенському двадцять чотири проби води, в Орському районі десять проб води. За даними санепідемслужби нашої, загибель, е, цих ресурсів риби відбувається в першу чергу завдяки різкому зменшенню рівня кисня в воді. Висока температура, тепло, багато потрапило в воду різних органічних залишків, розбиті, е, розмиті берега річки Сули, значне підвищення рівня води. І, е, риба гине в першу чергу, ну, як ми все переконані в цьому, від, е, малого, е, рівня кисню.
Ваші дії.
Ну, на сьогоднішній день роботи проводяться в, е, Лубенському районі, активізуються роботи по всьому протяжності рівня річки Сула по зменшенню заторів. Бо, е, в зв'язку
Яка, якась, якась допомога потрібна, Віктор Іванович?
Д С Н С працює, Роман Іванович відповідне доручення дав. Комісія Т П Н С засідання відбулося, тобто вся робота організована. Що не завдяки от буквально вчорашнім роботам вдалося зменшити, е, рівень води на десять сантиметрів. Тобто протічність води збільшується, ну і тоді.
Дякую, Віктор Миколаївич.